Буває таке, що я прям вже зірвалася, от я вже не можу, вже мене вони дістали в кінець. І е, просто буває, що я можу почати плакати, і Лука може це побачити, і він підходить до мене і питається: "Мама, а що ти плачеш?" І я не знаю, як чи пояснювати, чому я плачу, е, що, наприклад, щоб він мене е, так е, засмутив, і я почала через нього плакати, чи це неправильно дитині таке говорити?
Мгм. Е, не- не- Неправильно дитині так говорити, але е, нормально, що він побачив, що ти плачеш, тому що е, це дуже добре, бо ми живі люди і ми можемо свої емоції виражати, і при дітях теж. Але ми пам'ятаємо завжди, що три роки егоцентричність говорить йому, що він у всьому винуватий. Тому йому треба пояснити: я плачу, тому що я втомлена. Ну, це може бути правда, тому що я би хотіла зараз е, відпочити, але я не маю можливості. І я, е, мені сумно, що м, там якась справді чесна причина, та, що я, можливо, е, ну, що ти можеш сказати там, про що тобі сумно в контексті ситуації?
Мгм. Ну, наприклад, що я вдома багато часу проводжу, і мені важко.
Скажи, я сумую за своєю роботою. Деколи я сумую за своєю роботою.
Мгм.
І я би хотіла е, мати більше вільного часу. Я вас дуже с- насправді люблю, але деколи мені буває сумно, і це нормально. Але е, і не більше, оце максимум. Можливо, на- йому достатньо буде першого речення, що ти втомлена. І ти кажеш, ти можеш сказати, але коли ти гарно е, мене обнімеш, мені зразу стане тепліше.
Мгм.
Давай об-, об-, обійматися. Правда? І, і, і тобі чесно, кажи.
Але М, але це нормально, що він якось, е, ну, йому боляче дивитися. Я бачу просто, він підходить: "Мама, ти плачеш?"
Звичайно.
Він дуже стривожено це говорить. І мені прям аж аж важко, що він так, ну, боляче це сприймає.
Звичайно, тому що він тебе любить. Це тому що він емпатичний. Тому кожен раз, коли в тебе є можливість не плакати, цього робити не варто. Коли в нас є якісь переживання, втома, є, ми, ми маємо йти або до психолога, який нас вислухає, або до подружки, яка не буде давати порад, а просто емпатично нас послухає. Чи, може, нам повезло, і в нас є такий чоловік, який можна, може обняти і сказати таке святе слово, все буде добре. І воно, і воно так заспокоює, і, і, і набираємося сили, і хоча ми розуміємо, що все буде по-різному, правда?
<chuckles>
Тому е, плакати біля дитини не, не варто, але якщо він це побачив, то просто пояснюємо дуже простими словами.